Як ми бачили, впродовж всіх п'яти зустрічей відбувається контроль за вчиненням злочину щодо Лабазюка Сергія Петровича та Назімова Дениса Сергійовича з використанням аудіоконтролю та відеоконтролю. То я хотів би звернути увагу суду на пункт 1 частини 2 статті 87, який говорить не тільки про наявність чи відсутність дозволу, а він говорить про те, коли слідчі дії проводяться з порушенням суттєвих умов цього дозволу. Тому ми повинні взяти первинні ухвали слідчих суддів, які надала сторона обвинувачення.
Я підтримую повністю колегу, і одне з клопотань моїх, воно було спрямовано саме на те, щоб ми могли в судовому засіданні надавати оцінку безпосередньо підставам, на яких була отримана ухвала, ухвалі, якою було надано дозвіл, в чому цей дозвіл полягав, і оцінювати вже протоколи та додатки <clears throat> до них з питань допустимості. Підтримую колегу про те, що зазначені протоколи, ми на підставі лише них не можемо встановити, чи проведені в межах вони наданого судового дозволу, який начебто зазначений в даному <clears throat> протоколі.
Захисник Слободяник в своєму виступі зазначав, що упродовж всього серпня 2023 року здійснювався фактичний контроль за вчиненням злочину. Хочу зазначити, що до 23 серпня 2023 року злочин, вчинення якого інкримінується обвинуваченим у цьому кримінальному провадженні, ще не було вчинено. Разом з цим, до 23 серпня 2023 року на підставі ухвал слідчих суддів негласні слідчі розшукові дії проводили щодо інших учасників тих розмов, які зафіксовано в цьому, які використовуються як докази в цьому кримінальному провадженні щодо Кубракова та Наєма. При цьому, незважаючи на те, що це той злочин, щодо обвинувальний акт, щодо якого ми наразі розглядаємо, не було вчинено. Однак в ході документування інших злочинів, які документувалися якраз на підставі тих ухвал слідчих суддів, було зафіксовано розмови, що передували пропозиції неправомірної вигоди, яка була висловлена 23 серпня 2023 року, і щодо якої обвинувальний акт направлено до суду. Шановний суд вважає, що клопотання є необґрунтованим. Доводів щодо очевидної недопустимості доказів у клопотанні не заявлено, і прошу відмовити в його задоволенні.
Клопотання про очевидну недопустимість. Відповідно, протоколу за результатами здійснення аудіоконтролю особи 31.08.23 року відмовити. Відповідно, оцінку цим доводам, які зазначає захисник Слободяник, буде надано в нарадчій кімнаті і, відповідно, оцінено, чи є не для взагалі констатації недопустимості доказу з огляду відсутність дозволу на проведення відео негласних слідчо-розшукової дії. Але оскільки, відповідно, як зазначає прокурор, дозвіл надавався хоча в іншому кримінальному провадженні, ці протоколи були виготовлені в іншому кримінальному провадженні, підстав визнавати їх очевидними на цій стадії немає. Також наразі з канцелярії суду передали клопотання захисника Костенка Андрія Михайловича. Суд зазначає, що відповідно до клопотання про витребування доказів проведення експертизи, їх розгляд відкладається до закінчення стадії дослідження письмових доказів сторони обвинувачення, з огляду на те, що <clears throat> і витребування доказів, і проведення експертизи можливо розглянути тільки після того, як прокурор надасть всі свої письмові докази, і відповідно ми будемо мати інформацію, чи є взагалі потреба їх витребувати, чи, можливо, прокурор їх надасть самостійно. З приводу клопотання про тимчасовий доступ, з огляду на те, що на самому початку захисник не зазначає, в кого саме він має намір, прохає витребувати інформацію, в дальнішому тільки в резолютивній частині Офіс Генерального прокурора, то суд має повідомити відповідно Офіс Генерального прокурора про наявність такого тимчасового клопотання, і буде розглянуто окремо.
Матеріалів досудового розслідування, це також протоколи негласних слідчих розшукових дій.
Давай.